Налаштування списків в CRM-системі Creatio. Вітаю всіх, мене звати Наталія Шустикова, і сьогодні ми з вами детально поговоримо, що таке списки в CRM-системі, як їх використовувати та налаштовувати. Взагалі, коли я навчаю CRM-менеджерів та користувачів, раніше я не приділяла час тому, щоб розказати про списки. Мені здавалося, що це інтуїтивно зрозуміло і не витрачала на це час. Але нещодавно, коли я була в офісі у клієнта, я побачила дуже цікавий кейс, і він мене трошечки <laughs> збентежив. Тому хочу приділити час тому, щоб показати вам, як з ними працювати, в чому їх перевага, як їх налаштовувати, і щоб ви користувалися цим стандартним функціоналом CRM Creatio. Тож, давайте розглянемо з вами списки на прикладі розділу «Контакти». Я вам покажу, як працював користувач CRM-системи, да, коли <laughs> мене це збентежило. Він якось відфільтрував контакти, які йому потрібні були. Так як це тестова CRM-система, я відфільтрувала, наприклад, країна дорівнює Сполучені Штати, але у нього був свій фільтр. Що робив даний працівник? Він відкривав картку контакту, переходив у вкладку, наприклад, це вкладка «Історія», щось дивився, потім виходив з неї, переходив у наступну картку, повертався до необхідної йому вкладки, дивився, закривав. Тобто, скільки він робив кліків? 1, 2, 3, 4. Для того, щоб подивитися інформацію в карті одного контакту. І ось тут я вже хочу вам показати перевагу списків. Давайте відкриємо з вами контакт. Ми бачимо з вами ось така стрілочка, де написано «Відобразити вертикальний реєстр», і коли ми на нього натискаємо, то ми бачимо з вами перелік контактів, які ми з вами відфільтрували або не фільтрували. І вже з ними ми можемо скролити і відкривати те, що нам потрібно. Ну, так як ми тут тепер в нас розширилась інформація, то я прикриваю ліву частину з розділами. І давайте подивимося. Я переходжу у вкладку ту ж «Історія». І тепер, щоб перейти у іншого контакту, я натискаю ліворуч на іншого контакту. Як ви бачите, одразу картка контакту відкривається саме у тій вкладці, де я була у попереднього контакту. Давайте ще сюди зайдемо. Бачите, як наскільки це швидко. Ви бачите якусь потрібну вам інформацію, ви можете скролити і переходити вже в іншу картку. Такі списки, вони налаштовані у кожному розділі, ви можете цим користуватися. Але Якщо це стандартний розділ в CRM-системі, як, наприклад, розділ «Контакти», ліди, контрагенти, активності, там вже налаштовані стандартне відображення, що ми будемо бачити саме тут. Як налаштувати цей список, наприклад, прибрати те, що вас не цікавить, а додати більш актуальнішу інформацію. Для цього ми з вами, коли бачимо оцей список, натискаємо «Вигляд», «Налаштування списку». І тут ми з вами бачимо усі поля, які мають у нас виводитися у нашому списку. Для того, щоб прибрати якесь місце, ми натискаємо на хрестик. Щоб додати нове поле, наприклад, хай це буде країна, вибрати, додаємо. Зверніть увагу, якщо я залишу ось так і збережу, то у нас мало місця підпадає під це поле. Тому, коли ви будете додавати і налаштовувати списки, розтягуйте на усю ширину. Кожен працівник може налаштувати саме для себе ці списки, як вони будуть відображатись. Якщо у користувача є права адміністратора, то він може натиснути на оцей трикутничок і зберегти налаштування для всіх користувачів. Якщо це звичайний користувач без права адміністрування, то він може зберегти тільки для себе. І тепер ми бачимо, що вже ліворуч у нас з'явилось нове поле, і воно відображається. Так як це стандартна CRM-система, тут стандартні поля, тому я обирала країна. Але якщо ваша CRM-система вже процвітає, вона має багато якихось індивідуальних полей, які потрібні саме для вашого бізнесу, то ви можете тут витягувати все, що вам необхідно. Ми розглянули з вами це на прикладі розділу «Контакти». Давайте подивимося контрагенти. Відкриємо. Ми бачимо, що тут також є даний список. Якщо, наприклад, працівникам необхідно бачити більше компаній і менше скролити, то ми можемо з вами налаштувати список, прибрати все, а залишити, наприклад, тільки назву компанії. У даному випадку ми бачимо, що тоді у нас більше відображається інформації, і користувачу буде швидше переходити. Тому тут дійсно дивіться вже не так, щоб витягнути найбільше інформації, да, а показати саме те, що необхідно користувачу. Адже саме люди, юзери працюють з CRM-системою, для нас дуже важливо, щоб їм було зручно. Можна налаштувати CRM-систему просто бомбезно, зробити класні бізнес-процеси, налаштувати графіки, аналітику, інтеграцію. Але якщо користувачам незручно працювати з системою, то буде бунт на кораблі.
І хочу звернути вашу увагу, що я зараз налаштувала на розділі продажі, коли я відкриваю продаж, і ось тут список виглядає ось так. Я спеціально почистила дані, щоб вони не відображались, але ось таке відображення ви можете зустріти, якщо, наприклад, це новий розділ, який був створений спеціально для вашої компанії у вашій CRM-системі. Що нам робити у даному випадку, коли ви бачите всю таку історію? Ми також йдемо з вами у вигляд, налаштування списку і додаємо ті поля, які нам потрібні. Да, наприклад, назва, і розтягуємо, наприклад, відповідальний. Давайте подивимося, що ще таке, що простеньке, контрагент. Зберегти. І одразу в нас вже відображається вся потрібна нам інформація. Також хочу звернути вашу увагу на те, що, наприклад, ось тут ми бачимо, що спочатку відображається назва поля, яке ми витягнули, а далі як воно заповнено, яку інформацію має. Якщо, наприклад, вам не потрібно, щоб відображалося відповідальний контрагент, да, ну, для прикладу, коли ви будете налаштовувати для своїх полей, то у даному випадку ми заходимо з вами в контрагент, натискаємо на редагування і ставимо галочку «Приховати заголовок». Давайте я їх поміняю містами. І тепер ми бачимо, що самого слова контрагент нема. Такий варіант я рекомендую використовувати, коли ви вже знаєте, що тут буде не одне-два слова, а вже 3-4 слова, і ви хочете, щоб ваш користувач бачив більше інформації. Тож не нехтуйте налаштуванням списків, розповідайте користувачам, як ними користуватися, і буде вам щастя. Дякую за увагу!